Вітаю вас, малята! Сьогодні на нашому занятті мова піде про національний одяг. Дітки, в кожного народу є свій національний одяг. І це не просто одяг, це надбання народу, частинка його історії, легенд та традицій. І побачивши людину в такому красивому, незвичайному одязі, ми швидко зрозуміємо, звідки приїхала ця людина. І сьогодні до нас приїхало дуже багато гостей. Тож давайте їх зустрінемо хлібом і сіллю і дізнаємось, з яких країн вони до нас приїхали. Ось подивіться, як ви гадаєте, звідки до нас приїхали ці пані? Вони одягнені в японське кімоно. Отже, вони з Японії. Малята, а ось ця жіночка звідки до нас приїхала? Подивіться, вона одягнена в сарі і приїхала до нас з країни східних танців, з самої Індії. Діти, подивіться, які запальні хлопці. Звідки ж вони? Як ви гадаєте? Вони з сонячної Грузії. Приїхали до нас із своїм запальним таночком. А одягнені вони в свій національний костюм, який називається чоху. Ну а ці поважні панове завітали до нас із самої Шотландії. Подивіться, які в них гарні національні костюми. А називаються вони кілт. Ви спитаєте, чому? А тому, що цей одяг обгортають навколо себе. Малята, погляньте, ціла родина завітала до нас. З якої ж країни ця файна родина? Звісно, це наша українська сім'я. Яке ж гарне в нас, українців, вбрання! Яскраві вишиванки та віночки у дівчат, а у хлопців шаровари з вишиванкою. На мій погляд, український національний одяг саме найкращий, чарівний та яскравий. І пісні в нас мелодійні, і танці запальні. Дітки, пишайтесь всім, що пов'язано з Україною. З гордістю носіть вишиванку та розмовляйте мовою нашою солов'їною. І на цьому наше заняття добігло кінця. І я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!